Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна. Сподіваюся, ви мене дуже добре чуєте, або хоча б добре. Рада вітати вас на своєму каналі і заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі, підписку. Адже це я сприймаю як вашу подяку і як вашу допомогу у просуванні та розвитку мого каналу. Давайте подивимось наступний тиждень на болотах, тобто з 10 по 16 червня 2024 року, і події, які нас потішать. Події на болотах наступного тижня, які нас потішать, нас, українців. Що нас порадує, а їх засмутить? Перша. Що тут? Про що тут говориться? Про те, що за дурною головою нема рукам, ногам спокою. Хтось із-за своєї глупості, дурості може нашкодити. Тобто якась людина, можливо, військова, людина, в якій у підпорядкуванні є молодший військовий склад. Десь щось вони там наламають дрів. Тобто ми почуємо про якусь їхню поразку. Про якусь їхню поразку, внаслідок якої вони закриють усі перспективи до втілення своїх бажань, а перспективи пов'язані з дальньою дорогою, з відкритими горизонтами, які для них закриються. Тут щось водою буде перекрито, якось вони не зможуть перейти якусь воду, ну, от щось таке. Не зможуть перейти якусь воду. Ну, це або на воді якась в них закриється дорога. Далі, друга подія на болотах, яка нас потішить. Покажіть, будь ласка, наступного тижня. Рицар Пента. Ой, в них доставка. Знову, от постійно мені, дивіться, постійно мені випадає, що в них проблема з поставками зброї, або якихось ресурсів, або мобілізовані не хочуть бути, ну, погана мобілізація. Ну тут більше іде як проблема з ресурсами, і внаслідок цього в них ідуть похорони. Похорони. Похорони зброї, яка може згоріти, або похорони їхніх сподівань, Внаслідок того, що криза з поставкою в них відбувається. Тобто їм не вистачає ресурсів, не вистачає зброї, не вистачає людей, і в них багато похоронок приходить до їхніх хат внаслідок цього. Ну, ось так. Великі втрати в них. Великі втрати. Я навіть так хочу сказати, дивіться, ресурси водні, водні ресурси, те, що може стояти на воді, якась може бути в них там, ну, похорони також, похорони кораблів, немає ресурсу життєвого. Щось там в них може, те, що рухається по воді, потонути. Ну, от такі от версії, от які я вам озвучила. Далі третя подія на болотах, на Лаптістані, яка нас потішить в контексті війни на наступному тижні. Так, покарання. Безвихідна ситуація, Боже. О, яка радість. Знову в них, якось, знаєте, от, закривається в них якийсь шлях до розвитку, до трансформації. Ситуація в них не трансформується, вона в них в такому фрустраційному стані. Внаслідок цього вони не можуть контролювати свій рух, рух вперед. Тобто вони відступають на якихось напрямках. Дивіться, суд, взагалі це карта трансформації, з переходу з одного стану в інший. Він перевернутий, тобто в них немає того і тої трансформації. І вони, колесниця, вона не тільки їде вперед, вона може зупинитися або їхати назад. Внаслідок того, що в них перекритий шлях, вони за небажанням в істериці, вони відступають десь. Перша версія. Друга версія – покарання для їхніх транспортних засобів. На воді також може бути. На воді або через воду, по чому рухаються транспортні засоби. Знову ж таки, перехід з суші на воду, з води на сушу. Ну от міст з'єднує дві частини суші над водою, ну, наприклад, да? Тобто в них там буде або на якомусь напрямкові, знову в них відступ іде, або, знову ж таки, от, наводний транспорт, або мости. Світ перевернутий. В них все стане догори дригом.
Все стане догори дригом, і їхні сподівання, вони померкнуть. Це буде якесь таке довготривале, таке, знаєте, довготривале, воно от якось, знаєте, от як сніжний ком буде накручуватися, накручуватися, і ця довготривалість, вона зумовить поступову втрату того, що в них є. Вони втрачають щось полагодити, налагодити систему. Вони втрачають спроможність стабілізувати своє положення. І ще по ітогу покажіть. По ітогу. По ітогу. Немає в них спокою із-за того, що вони втрачають. Ну, вони втрачають, я вам вже говорила, одні втрати в них. Великий ресурс вони втрачають, знову ж таки. Ну, помірність, вона також пов'язана з водою. Вони втрачають стабільність. Вони втрачають поступовість плину подій. В них от якісь от кожного дня в них якісь загвоздки, якісь перепони, якісь втрати. Ну от, знаєте, от для них можна... Прийшла біда, відкривайте ворота, орки, бо до вас прийшла біда. І біда не приходить сама. Ну це от для них. Повернення. Що повернення? Повернення зупинки і страху. Вони, от якийсь страх їх в чомусь буде зупиняти. Вони втратять контроль над собою. Вони втратять контроль над собою. Ну, подивимось. Над собою, над своїми емоціями, взагалі над ситуацією. Вони не зможуть налагодити, стабілізувати, бо вони не володіють. От щось таке в них там буде, якийсь Армагеддон. Перевернутий світ – це як Армагеддон, якийсь до них прийде. Щось пов'язане з водою, з надводними або наводними переправами, транспортними засобами, постійна втрата ресурсів, постійно, протягом тижня. Подивимось. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.